Чи будуть продовжуватися до кінця року регулярні потужні атаки українських дронів по військовим об'єктам Р Ф?
Чи буде так до кінця року? Е, ну, давайте так, спокою там не буде ні військовим, ні простим людям. Е, не буду казати, які об'єкти в небезпеці, це не той випадок. Так, атаки продовжуватися будуть.
Чи розпочнуться до кінця поточного року офіційні переговори про вступ України до Є С?
До кінця поточно. До кінця року переговори про вступ України до Є С. Ви знаєте, вони вже почались, ті переговори, але як вони почались, так вони і закінчаться, бо для вступу треба е, якесь голосування, всі голоси не зберуть. Це по-перше, а по-друге, я вже про це казала, е, така доля у Є С дуже туманна і дуже, ну, не зі знаком плюс. Є С буде розформовано. Отак.
Чи стабільна зараз ситуація на ЗАЕС?
Ситуація на ЗАЕС. Ситуація на ЗАЕС стабільно херова. ЗАЕС скоро покинуть ті е, дебільониші. Чи буде там біда на, на тій ЗАЕС? Буде, на жаль, буде.
Чи справді в Р Ф готують випробовування ядерної ракети?
Чи справді в Р Ф готують випробування ядерної ракети? Угу. В попередньому відео я кажу про те, що вони планують велику таку мильну бульбашку під назвою «Ми дуже успішно провели ядерні випробування, але то все буде ложь і провокація».
Чи вдасться Україні збільшити обсяги експорту агропродукції в жовтні?
Вдасться не то слово, що стосується агропродукції, Україна має такі дуже міцні позиції, але справа в тому, щоб всі ті гроші і вся та вигода, ну, щоб вона, ну, как би мимо каси не пішла. Оце головне.
Чи є ймовірність звільнення лівобережної Херсонщини протягом місяця?
Лівобережна Херсонщина, звільнення. Ні, нема такого. Багато смертей є протягом місяця, звільнення нема.
Чи справді Україна тримає достатні запаси трансформаторів за кордоном на випадок чергових потужних атак на енергосистему?
Так, чи справді Україна тримає достатні запаси трансформаторів за кордоном на випадок чергових потужних атак на енергосистему? Давайте так, тримає, не тримає, давайте е, вже запитаємо по результату. Е, якщо у нас будуть перебої або руйнування енергосистеми, а вони, на жаль, будуть, наскільки ми готові до якогось плану Б, запасних генераторів і ще чогось? Наскільки ми готові? А державні установи готові на вісімдесят відсотків. Нам з того, ну давайте так, щоб п'ятдесят відсотків нам з того було. Ну, тобто наполовину готові, це, до речі, непогано. А там прийде час, побачимо.
Чи отримає Україна транш від Ем Ве Еф вперше за останні три роки?
Чи отримає Україна транш від ем ве еф е, вперше за останні три роки? Транш від ем ве еф. Ні.
Чи стабілізується ситуація під Куп'янськом до кінця жовтня?
Чи стабілізується ситуація під Куп'янськом до кінця жовтня? До кінця жовтня ситуація під Куп'янськом. Ситуація під Куп'янськом. Чекає переломний момент. Спочатку нас ломають, а потім ми ломаємо, і це вже кінець і крапка, остаточно.
Чи розпочне Україна реалізацію єдиного плану реформ цього року?
Ну, давайте так. Із е, п'ятнадцяти пунктів, представимо так, що там п'ятнадцять пунктів, дев'ять е, написано для того, щоб е, ховати свої статки. Або ця тема, розумієте? дев'ять із п'ятнадцяти.
Чи справді у Пентагона не залишилося ресурсів для озброєння армії України?
Чи справді у Пентагона не залишилося ресурсів для озброєння армії України? Ні, неправда. Повна муть.
Чи залишається високою ймовірність повторного наступу військ Р Ф на північ України з боку Білорусі?
Наступ на північ з боку Білорусі. Це не про наступ, це про перевдягання, про диверсії, про маскаради. Ось про такі речі йде мова. Таке буде.
Чи дійсно Німеччина зараз є найбільшим військовим партнером України?
Чи дійсно Німеччина зараз є найбільшим військовим партнером України? Німеччина найбільший військовий наш партнер. Чи то є так? Ні, то не так. У Німеччини нема вибору. Вони мусять нам допомагати. Але коли е, їх допомога вже буде не потрібна, скажімо так, то ми побачимо Німеччину з іншої сторони. Вона покаже своє ставлення.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.